Двоє молодиків забили до смерті п'ятдесятирічного чоловіка. Трагедія трапилась у Коломиї.
Днями надійшло повідомлення на службу сто два від п'ятдесятивосьмирічного мешканця Коломиї про те, що в його оселі помер п'ятдесятирічний приятель, з яким вони попередньо вживали спиртні напої. На місці одразу ж були скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські Коломийського районного відділу поліції призначили судово-медичну експертизу. Відтак встановили, що чоловік помер від численних тілесних ушкоджень та внутрішньої крововтрати.
Правоохоронці з'ясували, що напередодні в оселі заявника відбувся конфлікт між потерпілим та мешканцями Коломийської громади, підозрюваним двадцять п'ять та двадцять сім років.
Під час конфлікту фігуранти умисно завдали п'ятдесятирічному мешканцю Коломиї тілесних ушкоджень. Опісля покинули місце злочину, потерпілий за деякий час помер. Поліцейські оперативно встановили місце перебування фігурантів. Обох їх затримано в процесуальному порядку. Фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.